Розпочалося все з того, що голодна пташка ходила навколо машини рівнянина Миколи Івановича і збирала рештки їжі. Чоловік вирішив голуба погодувати. Відтоді він регулярно два-три рази на день прилітає на зупинку, щоб поласувати смачненьким. Найбільше полюбляє насіння соняшника.
Він, як я під'їжджаю от, машиною, так він відразу і летить. А якщо голодний, то не випустить. <laughs> Вокруг машини літає, от, поки не покормлю. І я семечок не люблю, але спеціально для нього купую.
Птаха назвали блондин. Його поведінка засвідчує приналежність до чоловічої статі, оскільки збирати крихти іншим голубам на зупинці він не дає. Виняток зробив лише для однієї голубки, з якою торік мав потомство.
Да, була пара, але щось ми не бачимо. Зараз вже ж не, вже немає. Була чорненька така з біленькими крильцями е, пташечка була, але вже, ж- вже щось її нема. Зараз він тільки саменький прилітає і діток немає. Того року були. Дітки, він геть їх кормив, бо видно було, що ще молоденькі голуби були.
Влітку голуб прилітає рідше, а от взимку на зупинці він частий гість. Прокормитися самостійно пташці складно, тому тримається ближче до людей. Голуби моногами, тобто утворюють постійно пару. Чому цієї зими голуб сам, люди не знають, але сподіваються, що навесні пташка знову матиме потомство. А згодом дружна голубина сім'я прилетить на підвіконня, щоб їх порадувати. Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».